Шановні наші глядачі, я дуже сподіваюся, що саме наш канал допомагає тим, хто хоче придбати собі мотоблока, для себе з'ясувати, що таке техніка, чим вона відрізняється і в чому її цінність і вигода. Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Сьогодні на нашому каналі буде цікавий огляд, буде хвилинка довіри. Ну саме хвилинка довіри буде про мої улюблені мотоблоки WEIMA Deluxe і саме бензинові. Тому що я дуже багато знімаю оглядів про дизельні мотоблоки, але сьогодні все ось так прибираємо в сторонку. Сьогодні бензиновий мотоблок WEIMA 1100 FE6 в комплектації з ногою розблокіратором, в комплектації з рулем КМ, з унікальною коробкою 4+2. І сьогодні я про це вам буду розповідати. В чому же вигода і цінність цього мотоблоку? І саме сьогодні, на прикладі хвилинки довіри для Василя з Умані, я буду вас знайомити з цим мотоблоком. Саме це модель, яка має назву 1100 FE6 WEIMA Deluxe. І почну я цей огляд саме ось з цінності. Це зручність. Є ось такий бардачок, в якому є можливість зберігати або перчатки, або інструмент. Ну і взагалі цінність – це зручність мотоблока. В чому же зручність саме цієї моделі? Саме головна зручність – це те, що ти за ним не стрибаєш по своїй земельній ділянці, тобто є понижені швидкості. І коли ти будеш працювати саме при оранці, загортанню або збиранню врожаю, тобі не потрібно буде бігати по рядкам. Тобто це коробка, якщо є коробка з пониженою швидкістю, це дуже добре. Якщо ти доїхав до краю земельного свого угіддя і тобі потрібно розвернутись, тут вам приходить на допомогу нога розблокіратор. Але її більшість хто називає диференціал. Диференціал – це є у мотоблоків Мотор Січ, у мотоблоків WEIMA і WEIMA Deluxe це розблокіратор. Але також дуже перевірена опція, і вона дуже допомагає своїм власникам. Ну і, шановні глядачі, саме в цьому відео я хочу вам дещо сказати. Більшість з вас це вже все знає, але, можливо, хто до нас на канал прийшов перший раз, хочу вам наголосити, що саме ці коробки WEIMA 4+2 є у нас в наявності окремо, і вони підходять до прошлих моделей 105, 135 серії. Тобто у вас є унікальна можливість придбати цю коробку, встановити на свій мотоблок і вже не стрибати і не бігати за ним. І так само можна встановити ногу розблокіратор. Тобто у кого є мотоблоки і він ще їздить на мотоблоці 2+1, задумайтесь про те, що є ці коробки окремо. Вони будуть зараз у мене там і в посиланні, я вам покажу. Тобто коробки отримали, ноги Diff отримали. Кому буде цікаво, будь ласка, замовляйте. Ну а ще дуже добрим є те, що встановлений потужний бензиновий двигун потужністю 13 кінських сил. Модель двигуна ВМ188. Ну і в даній комплектації вона йде з електрообладнанням. І хочу відразу нагадати, що є можливість встановлювати собі освітлення. Можливо, коли ви будете десь пересуватись, уже і буде темно, тобто ви завжди можете собі встановити освітлення. Ще велика цінність – це руль КМ. Як ви бачите, ось руль йде саме по плечам. Дуже зручно його тримати. Вібрація не передається на руки. Завдяки саме ось цьому рулю, саме руль КМ, який має ребра міцності, і ти тримаєш його дуже впевнено. Ну і ще є цінність. Це саме в цій коробці є вмикаємий, вимикаємий вал відбору потужності, який дає змогу під'єднувати активне навісне обладнання. Тобто ти під'єднав або роторну косарочку, або активну фрезу, включив і пішов працювати. Ну і я хочу відразу показати, що саме ця модель йде на 12 колесах. І як ви бачите, наскільки все сучасно виглядає. Як ви бачите, хочу вам показати оригінальність WEIMA. І хочу сказати, що інвестуючи в сучасну техніку, і по коментарям ви бачите під нашими оглядами, що всі задоволені. Тобто це вигода, інвестиція на декілька років вперед. Ну і так як це хвилинка довіри, саме для Василя з Умані я хочу показати серійні номери. Саме це довіра. Довіра якраз є те, що ви чекаєте саме свого мотоблока. Мотоблок перевірений, заправлений, протестований. Ну, тобто це саме наша увага до наших підписників. Любіть свою працю так, як любимо її ми. Ну і в комплектації у вас йде подарункова адаптована щіпка від українського виробника Агромарка Brand of Ukraine і ось такий стріловидний загортач. Саме оце я називаю набор початківця, ще, мабуть, сюди ґрунтозачіпи, але ось так воно все виглядає. Ось у нас є отакий подаруночок, але давайте так, в кінці огляду я обов'язково про це також вам нагадаю. Йде фреза і йдуть ножі. Ну і, шановні наші глядачі, зараз всім цікаво, що ж таке WEIMA 1100 FE6 в комплектації Deluxe з ногою розблокіратором. Я покажу, наскільки зручно його тримати. І дехто нам пише, на прикладі, ось нещодавно я йшов знімати цей огляд і прочитав в коментарях, пише нам підписник про Мотор Січ. Ой, що ж ви продаєте мотоблок, в якому нема активної фрези, та це як автомобіль без коліс. Шановні наші глядачі, я дуже сподіваюся, що саме наш канал допомагає тим, хто хоче придбати собі мотоблока, для себе з'ясувати, що таке техніка, чим вона відрізняється і в чому її цінність і вигода. Мотор Січ – це пішохідний одноосний міні-трактор, а навісне обладнання – це вже трохи інше. WEIMA Deluxe – це мотоблок, який дійсно має вже в комплектації всі опції, які і у Мотор Січа, але це, скажімо так, модернізований, тюнінгований культиватор. Культиватор сучасності. Тому в нього в комплектації йде вже фреза і, звісно, коли з'явилась коробка 4+2, з'явилась змога опціонально під'єднувати активну фрезу. Саме наш канал розроблювався для того, щоб знайомити вас з тенденціями в світі садової техніки, міні-сільгосптехніки та інструменту. Тому підписуйтесь, слідкуйте за нашими новими відео. Нагадую, ми є в Інстаграмі, в Ютубі, у нас є телеграм-канал, тому кому що зручно, будь ласка, ми вас чекаємо. Ну, Василь, а саме зараз, саме для вас, ваша WEIMA Deluxe. Дивіться, обов'язково за технікою безпеки перевіряйте нейтральну швидкість. Ну і саме зараз всім цікаво, як запускається мотоблок, що потрібно перевірити при його запуску. Ну, дивіться, тисну важель вниз, це саме важель стоп-двигуна. До речі, зараз я підійду, давай покажемо моторні мастила. В коробці масло є. Заливається по щупу. Якщо мотоблок з диференціалом приблизно десь 3 літри, ну і перевіряємо мастило в двигуні. Ось бачите, аж витікає. Так, є. Заливна горловинка є якраз і контрольною, там є щуп. Тепер, що я роблю? Я впевнений, що є в мене масло. Стоп двигуна нажав, підходжу до самого мотоблока. Дивіться, закриваю заслонку на себе, а краник в іншу сторону. Ну і так як у мене мотоблок з електричним стартером, я беру замок запалювання і Завів. Ну і тепер, що я повинен зробити, я заслонку прибираю. Шепоче веймочка. Приємно чути, як працюють двигуни WEIMA. Вижимаю лівою рукою важіль зчеплення. У мене стоїть low понижена. Вмикаю першу швидкість. І, шановні, ще мені таку гаванну. Бачите, наскільки зручно. Вижимаю розблокіратор. І в іншу сторону. Мотоблок. Саме мотоблок WEIMA Deluxe. Дивіться, як його зручно тримати. Так, є. Вижимаю зчеплення. Ставлю хай. Ви ще зараз побачите різницю. Бачите? О! Так, зараз назад. Ну і дивіться ще порівняння. І ось я їду. Так, не довключив. А, включив першу. І ось я рухаюсь на пониженій швидкості. Зараз буде можливо. Бачите? Центр ваги дуже зручно зроблений саме на мотоблоках WEIMA Deluxe. Ну, приємно тримати, приємно. Тобто ти його повністю контролюєш. Ось саме в цьому є цінність мотоблоків WEIMA Deluxe. Ну і коли ти приїхав, ось так. Тобто WEIMA Deluxe – це, по-перше, цінність, по-друге, це вигода. Тобто це інвестиція на декілька років вперед. Тому що в ньому є понижена швидкість, є розблокіратори, його легко тримати завдяки рулю КМ. Тобто ти приходиш з роботи, як кажуть, не викручений наізнанку. Ну і, звісно, це нога-розблокіратор, дуже гарна опція, яка надає змогу дуже робити ним на якихось обмежених ділянках. Ну і Василь не може не подарувати Від сучасної локації «Мій інструмент», від нашого партнеру Stanley Black & Decker ось такий набор викруток. Це буде вам подаруночок. Ну, а від нашого каналу, від компанії, ось таку бонусну карточку «Булаточка завжди поруч». Ну і нагадую, що вже незабаром ми зробимо розіграш попередніх оглядів, там, де ми розігрували жилеточку, тому все це буде. Ми нічого не забули, але трохи не встигаємо. Дякую, що обираєте наш сервіс. Дякую, що дивитесь наш канал. Все буде Україна. Ну а ми чекаємо вас в коментарях і чекаємо в наступних оглядах. До побачення!